WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Це «Як накачатись» серіал, в якому показую тренування своєю вагою тіла для прокачки всіх видів м'язів на тілі, тренуючись в домашніх умовах на перекладині і брусах. В сьогоднішньому відео не буде ніякого тренування, одразу скажу, але буде дуже хороша порада стосовно тренувань. І якщо ви вже давно дивитесь серіал «Як накачатись», то, можливо, привикли до того, що показую в кожному відеотренуванні якесь тренування, так як, в принципі, тому воно і відеотренування. <laughs> Але інколи особисто по своєму досвіду, а навіть не інколи, а взагалі так воно в моєму розумінні краще всього має бути. Думаю, ви також так думаєте, що потрібно знати певну інформацію стосовно тренувань, взагалі прокачки м'язів та дійсно проінформовано гарно тренуватись та досягати своїх успіхів, постійно прогресуючи, а не роблячи якісь певні тренування бездумно і цим самим не прокачуючи певним чином ті чи інші м'язи. Тобто краще всього, хочеться вам цього чи ні, розуміти якусь інформацію стосовно прокачки м'язів. Тому найголовніше, і що сьогодні хочеться сказати в цьому відео, це те, що для того, щоб прокачувати м'язи, потрібно качати м'язи. І цю відмінність далеко не всі розуміють, і навіть ті, хто хоче розуміти своє тіло, прокачувати м'язи. Тобто, якщо у вас є бажання накачатись на перекладині та брусах, тренуючись своєю вагою тіла більше всього, то якраз вам можу сказати стосовно цього конкретного вашого запросу, що вам робити і яким чином прокачувати м'язи, так як у мене досвід більше двадцяти п'яти вже навіть років тренувань зі своєю вагою тіла, майже ніколи не тренувався з додатковою вагою, інколи з дівчиною підтягуюсь, віджимаюсь не одною різними в різний час і з різною вагою, висотою тіла та іншими деталями, які також мають значення, але для того, щоб прокачати м'язи, потрібно дійсно прокачувати м'яз, йдучи на тренування. Тобто, якщо є бажання прокачати спину, потрібно качати конкретно спину, підтягуючись на перекладині, для прикладу. І нижню частину, верхню, внутрішню та зовнішню грудних м'язів, так як спина та груди – це, в принципі, пропорційна основа в балансі. Тобто, якщо є тренування певне по насиченню для спини, то для грудей також потрібно робити приблизно те ж саме. І якщо, щоб ви собі просто розуміли, що зробивши навіть більше ста п'ятдесяти віджимань на брусах, для прикладу, це тренування для розвитку витривалості в більшій мірі. Через те, що таким стилем роблю ці підходи на максимум, то м'язи також прокачуються, але з піднятими ногами сто п'ятдесят разів віджимань на брусях не зробив би в той час, коли можу зробити сто п'ятдесят віджимань на брусах за підхід звичайних. Тобто вправа складніша. І відштовхуючись від складності вправи, можливо прокачувати, буквально змінивши мінімально хват на перекладині, уже по-іншому руки, біцепси, тріцепси. І стосовно віджимань на брусах те ж саме. Тобто, якщо поміняти хват, уже мінімально навіть воно так збоку могло б виглядати візуально, прокачуються інші основи грудних м'язів. Тобто внутрішня частина або зовнішня, або віджимаючись від перекладини, більше прокачується нижня частина грудних м'язів, підріз, по-різному воно називається, тобто те, що знизу, тому що грудних м'язів якраз віджимаючись, опускаючись до перекладини, тіло, так прокачується ця частина грудних м'язів. І мало того знати, як качається конкретна група яких м'язів в тому чи іншому тренуванні. Ще краще та взагалі навіть так потрібно, і до цього це відео і створилося, і це вам розповідаю, щоб качати, для прикладу, віджиманнями від перекладини, чи підтягуваннями на перекладині, чи віджиманнями на брусах, будь-якою навіть класичною вправою м'язи, треба робити надзвичайно велику кількість різних тренувань, не одні й ті ж самі на протязі тижня, місяця, чи декількох місяців, чи навіть року, просто класично підтягуючись та віджимаючись. Цього буде мало. В моєму випадку, для прикладу, намагаюся вам пояснити, що маю на увазі. По-перше, можу робити багато різних видів підтягувань та віджимань. Якщо хтось з вас підтягується разів двадцять, для прикладу, чи навіть більше, як в моєму випадку, коли був в школі, десь е- зараз мені тридцять один рік, тоді було десь п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять навіть. Тобто це якби більше п'ятнадцяти років тому. І вже підтягувався на той час приблизно двадцять п'ять разів до тридцяти. Але звичайних звичайним хватом. І ці всі підтягування, скоріше всього, міг зробити ще зворотнім, нижнім хватом, десь таку ж кількість разів, можливо, навіть на один-два підтягування більше, або декілька підтягувань. І інші варіанти підтягувань чи виходи на дві, або вправи, які робляться складнішим хватом, широким, таку кількість не міг би зробити. Але так як на той час розвивався стріт-воркаут, підтягування, такі тренування на такому рівні, що цього, в принципі, було достатньо для якихось певних тих самих змагань, рекордів та всього іншого, що могло бути стосовно підтягувань на перекладині чи віджимань на брусах. Тому цього було настільки достатньо, що ніхто особливо не думали про те, що зараз. Тобто, що маю на увазі? Що підтягуючись двадцять п'ять разів, для прикладу, на перекладині, потрібно для ширшого максимального ефекту прокачки м'язів, так як в моєму розумінні взагалі не потрібно паритись тим, щоб качати м'язи на перекладині брусах, тренуючись своєю вагою тіла. Просто потрібно робити сотні, тисячі різноманітних тренувань, які якраз показую вам в серіалі проєкті «Як накачатись», свого досвіду, так як стріт-воркаут – це величезна просто наука спортивна, і зараз з кожним роком все більше і більше стає стріт-воркаут популярніший, вже займаються дівчата на професійному рівні, якщо раніше взагалі не пробували навіть. І хлопці багато чого нового вже розуміють, підтягуються, віджимаються з вагою, стрітліфтинг розвивається. Тобто це вже серйозний спорт, і тому зараз для того, щоб прийти і навіть своєю вагою тренуватись, при цьому мати бажання прокачати м'язи, потрібно розуміти дуже багато чого. Але маю на увазі, що не звертав особливо ніякої великої уваги на те, як прокачуються м'язи, тому що вони самі з собою автоматично прокачувались до того рівня, до якого прокачувались. І так як це нативно природньо розвивається таким чином тіло, то тоді, звичайно, немає сенсу паритись про те, як прокачати там нижню частину грудних м'язів чи верхню, чи як стати більшим, набрати пару кілограм масової м'язи і так далі. Тому що це, в принципі, бодібілдинг, і цим потрібно займатися в тренажерному залі з додатковою вагою і так постійно розвиватись. Але так як зараз уже мені особисто стало давно цікаво, яким чином прокачуються м'язи, то створився цей серіал-проект і, відштовхуючись від свого досвіду, показую вам, з якими вправами, тренуваннями, як реагують м'язи і прокачуються. Тому обов'язково дивіться всі серії, нічого не пропускайте, пробуйте тренування. Але це сьогоднішнє відео тренування про те, що для того, щоб качати м'язи, їх потрібно качати в тому розумінні, що якщо ви будете приходити на спортивну площадку та робити велику кількість різноманітних вправ, бездумно не прокачуючи м'язи, а просто роблячи статику, динаміку, це все потрібно і воно якраз треба так робити, але просто Це хотілося вам сказати, що треба знати, як качати м'язи. Тому для цього програми тренувань будуть на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, посилання під відео. Всім пока!